Всім привіт! Я вітаю вас на каналі ÜLKA Nail Fans. Сьогодні з вами ми зробимо ось такий крутий новорічний дизайн. Почнемо, певно, з найпростішого. Беремо тіпсочку та беремо ідеальний червоний від ДНК. І виконуємо стандартне покриття. Спочатку наносимо тонесенький шар на нігтьову пластину. Якщо є необхідність, допомагайте собі тонким пензликом. Далі ми ставимо невеличку краплину матеріалу та розподіляємо її по нігтьовій пластинці, формуючи свою архітектуру. Беремо матовий топ, мій фаворит – це матовий топ без липкого шару від Валерії, та покриваємо його не у тонесенький шар, бо матовий топ тонких шарів не любить. Просушуємо 60 секунд і перший нігтик готовий. Для другого нігтика ми використовуємо гель-лак від торгової марки Saga, колекція Фіаніт номер 1. Я обожнюю всілякі блискітки, тому я не мала шансу не зробити такий блискучий нігтик. Покриваємо блискітки на вже вирівняний ніготь базою або гелем. І для того, щоб зробити нігтик ще яскравіший, ще блистючіше, я завжди використовую топи з блискітками. Зараз мій фаворит – це Adore Flashlight Top. Навіть на відео видно, як він мерехтить, а уявіть, що буде в темноті під ліхтарем. Топ також наношу не у тонкий шар та сушу 60 секунд. Він не має остаточної липкості, тому нігтик готовий. Для третього нігтика нам знадобиться будь-який прозорий гель. Дивіться, щоб він був не сильно рідкий, тому що ми тут вибудовуємо об'єм. І тонким пензликом малюємо об'ємні лінії. В цьому майстер-класі я вирішила зімітувати цукерочку. Зверніть увагу, що я не малюю гелем, а саме тяну його за своїм пензликом. Після того, як просушили нігтик 60 секунд в лампі, ми можемо повторити в другий шар такі лінії. Далі ми беремо гель-лак, який лягає в один шар. У мене Moon 136. Та промальовуємо наші лінії спочатку зверху вниз, а потім уздовж наших ліній. Намагайтесь замалювати все, а потім прибрати максимум зайвого матеріалу для того, щоб зберігся наш об'єм. Я підібрала колір, який максимально схожий на колір нашого першого нігтика, але ви можете обрати будь-який. Тут я вже забираю зайвий матеріал майже сухим пензликом. І беру топ без липкого шару, в мене Stop Scratch Top від Adore, та перекриваю таким самим тоненьким шаром. І маємо ще один готовий нігтик. На цьому легкі нігті скінчились. Беремо лів базу від Саги номер 19 та робимо стандартне вирівнювання. База дуже гарна, вона зелена з зеленою поталлю. Я за нею ганялась дуже-дуже довго, тому що всі майстри порозбирали її перед Новим роком. Тому якщо вона у вас є, а що ви робити з нею не придумали, ось вам дизайн.
На відео я вже ставлю невеличку капельку та розподіляю її по нігтику. Відправили сушитись в лампу та дістаємо срібну поталь. На липкий шар бази апельсиновою паличкою розподіляємо невеликі шматочки поталі, так, щоб це здавалось, ніби це сніжок. Я завжди апельсиновою паличкою ніби вдавлюю поталь в нігтик, для того, щоб вона трималась максимально якісно і гарно. Беремо новорічні слайдери від торгової марки Luna Moon. Та, я думаю, ви вже зрозуміли, кого ми сьогодні наліпимо. Звісно, це Грінч. Вирізаємо слайдери завжди максимально близько до самого малюнку, для того, щоб у нас не було нічого зайвого на нігтику. На відео я вирізаю одне, але на тіпсах буде трохи інше, тому що я передумала. Передумала, тому що в голову прийшов більш класний дизайн, ніж те, що я придумала спочатку. Для переносу слайдерів я завжди використовую штамп для стемпінгу, бо це зручно і ти контролюєш, куди перенесеться малюнок. Після переносу я розрівнюю або апельсиновою паличкою, або так, як зараз, пальцем. Фіксуємо усі елементи спочатку базою в тоненький шар, а потім знову матовим топом, не у тоненький. Після просушки я беру знов Flashlight Top від Adore та тонесеньким пензликом наношу точково на поталь та на самого Грінча. І ось ми підійшли к останньому нігтику. Для цього нам знадобиться молочна база від Adore. На нігтик я наношу лише тонкий шар без вирівнювання. Цей шар я в лампі не сушу для того, щоб у нас вийшов гарний-гарний дизайн. Трохи почекала, поки база саме вирівняться, і усередину ставлю крапельку Funky Top. У мене відтінок номер 1, але ви можете вибрати будь-який. І на наших очах ми бачимо, як у нас формується наша новорічна кулька. По мокрій базі Funky Top розтікається дуже-дуже добре. Трохи підправляємо тонким пензликом та відправляємо сушитись на 60 секунд. Після цього, для того, щоб наш слайдер перенісся на ніготь, ми промазуємо або тонким шаром бази та сушимо, або праймером. Та переносимо нашого Грінча. Беремо наш блискучий гель-лак, який ми вже використовували, та робимо контур нашої кульки. Так само трохи тягнемо наш матеріал для того, щоб зробити невеликий бортик. Ми маємо, щоб у нас був саме такий невеликий бар'єр із блискіток. Не забуваємо, що це у нас новорічна кулька, тому ми маємо домалювати тут оцю штучку, за яку кріпиться ниточка. Малюємо її як невеликий прямокутник і зверху витягуємо ниточки, за які кріпиться наша кулька на ялинку. Беремо прозорий гель в дуже-дуже достатній кількості та обережно проходимось по контуру нашої кульки.
Беріть гелі середньо густі або густі для того, щоб вони добре тримали об'єм. Промазуємо повністю поверхню кульки і далі додаємо уже об'єм. Можемо навіть перевернути для того, щоб кулька у нас була круглою. Зараз я вам показую, яка об'ємна у мене кулька і яка вона дійсно кругла. Просушуємо це дійство 120 секунд у лампі, для того, щоб все максимально просохло, та перекриваємо топом без липкого шару у такий самий тоненький шар, як і на попередніх нігтиках. Тепер давайте зберемо результати нашої праці докупи. Посередині у нас стоїть об'ємний нігтик, наша цукерочка. Великий пальчик у нас буде блискучий, а мізинчик буде ідеально червоним. Безіменний нігтик у нас буде зелений з тікаючим грінчем, а вказівний у нас буде ідеальною новорічною кулькою. От і все, ми зробили з вами чудовий, швидкий новорічний дизайн, тому втілюйте та долучайтесь до нас.